Привіт, друже! Ну що, ти вже в захваті від новеньких авто, які ми додали у цьому оновленні? Якщо так, то сідай зручніше, дивись уважно, адже це була тільки маленька частина довгоочікуваного оновлення на Second Life Roleplay. Поїхали! Ми додали унікальну систему автобазару, щоб гравці могли зручніше та простіше купувати або продавати свої автомобілі прямо в грі. Автобазар розташований на величезній зручній парковці біля пірсу Дель Перо. Щоб виставити свій автомобіль на продаж, потрібно підійти до ен пі сі та обрати авто, яке ви хочете продати. Потім вирішуємо, на який час ви хочете залишити авто на продажі. Зважайте на те, що вартість розміщення автомобіля на авторинку за одну годину коштує три з половиною тисячі гривень, а максимальний час, який авто може знаходитись на продажі, це дванадцять годин. Після цього заповнюємо короткий опис автомобіля своїми руками. Тут можна залишити, до прикладу, свій номер телефону. Хто знає, можливо, ви хочете, щоб люди дізнались якісь цікаві подробиці про авто, доки вас немає поряд. Далі обираємо ціну, за яку ви хочете продати авто, та оплачуємо вартість послуги розміщення. Якщо ж ви хочете придбати авто, а не продати, просто підходимо до екземпляру, що вас цікавить, натискаємо Є та бачимо перед собою всю доступну інформацію про даний автомобіль, рівень тюнінгу, коментарі власника та безпосередню ціну. Будьте уважні, при купівлі автомобіля за готівку ви не заплатите жодної комісії. Але якщо ви надумаєте придбати авто за банківські гроші з картки, то у вас автоматично спише комісію у розмірі п'ять відсотків від суми покупки. Що поробиш? Податки потрібно платити. Ми додали до авторинку функціонал аукціону. Так-так, ви можете виставити своє авто на аукціон, і люди, які дійсно зацікавлені придбати його за реальну ціну, а не викупити по низу ринку, будуть змагатись за право придбати ваше авто, перебиваючи один одному ставки, а можливо і не тільки ставки. Мені здається, перекупи будуть не дуже в захваті від цієї новини, але що поробиш?
Фортуна повернулася до нього Іншим боком.
До речі, якщо раніше для всіх було загадкою, які саме запчастини встановлені на твоєму залізному коні, від сьогодні вже такою вона не є. Тепер, якщо ви відчините свій капот, то будь-яка людина зможе спокійно туди заглянути і отримати достовірну інформацію про внутрішній тюнінг автомобіля. Для цього потрібно натиснути X та переглянути інформацію про автомобіль. Не відходячи далеко від теми автомобілів на сервері, з радістю повідомляємо вам, що тепер в ес те о можна зняти свої улюблені гарненькі номери, які ви так довго вибивали з свого автомобіля перед продажем. На зберігання номерів у вас є п'ять слотів. Також кожен з тих номерів можна продати або придбати у будь-якого гравця через меню обміну. До речі, меню обміну також підлягло невеликій переробці. Тепер використовувати обмін це цілком безпечно. Виправлено баг, за допомогою якого вас могли обманути. Тепер за умови, якщо один з гравців відміняє галочку на згоду обміну, у іншого вона також автоматично пропадає. Круто, класно, а найголовніше це все те, що ви просили. В донат додали декілька нових авто і човен, також оновили асортимент всіх трьох автосалонів серверу і не обійшли стороною морський салон, тому раджу заглянути туди на тест-драйви. В розділі кейси та лутбокси з'явилось дві нові позиції. Автомобільний кейс номер два з неймовірними призами у вигляді крутих спорткарів та досить цікавий кейс, що полоскотає нерви азартним гравцям. Все або нічого. За п'ятдесят коїнів ви можете або забрати ось цю кралю і бути найщасливішою людиною на сервері, або піти з нічим, отримавши півтори тисячі ігрових гривень чисто так на поїсти, з голоду не померти. Ризикувати чи ні, обираєш тільки ти. Також важливою частиною оновлення стало розширення асортименту тату-салонів. Відтепер в усіх тату-салонах доступні унікальні патріотичні татуювання на будь-який смак. Настала весна та повноцінний час змін. Хто знає, можливо, варто звести деякі малюнки та забитись по-новому. До речі, мітка зведення тату в лікарнях переміщена в інше місце, тому не лякайтесь, якщо не знайдете її там, де вона була. Змінювати образ можна не тільки стильними татуюваннями, а й верхнім одягом. Зустрічайте нові футболки, светри, штани, худі, сумки та багато іншого для хлопців та дівчат в усіх магазинах. Також додали більше цікавого одягу в донатні кейси. Хто знає, наскільки крута річ може випасти з них і скільки вона взагалі буде коштувати. Медики, поліцейські, ес бе у та військові в цьому оновленні отримують новенькі автомобілі у своє розпорядження. Повністю перероблена система каптів, які тепер проходять в іншому дименшені. Щоб забити капт, потрібно відкрити планшет на клавішу Y та створити нову битву. Потім ви потрапите до мапи підконтрольних територій. Обирайте, на яку саме територію ви готові претендувати. Після чого потрібно налаштувати параметри битви, які можуть бути ну дуже різноманітними. Обираємо зброю для битви та підтверджуємо початок бою. Сповіщення про початок капту прийде всім учасникам ОЗУ протиборних сторін. Правила прості: стріляй Або стрілятимуть в тебе. Перемагає організація, в якої більше вбивств на момент закінчення події. Важливий нюанс: повернутися в один і той самий кап одному і тому самому гравцю системно вже не можна, тобто відпадає момент ер ка. Система вийшла досить крута та весела, адже капт можна провести навіть на ножах. Наступна важлива частина оновлення схована трошки далі від очей, але всі її ви ну дуже-дуже чекали. Перше, тепер можна детально налаштувати чат гри під свої потреби. Це класно, круто, щоб він вам просто не заважав і вам було комфортно грати. Друге, всі кнопки дій персонажу можна переназначити так, як вам зручно. Нарешті, кнопку мікрофону, запуску двигуна, випису штрафа, вмикання поворотників та інше. Тепер це все підлягає кастомізації з боку гравця. Третє, це макроси, або по-простому влаштований біндер з гнучкими налаштуваннями. Тепер при службі в поліції не потрібно завантажувати сторонній софт для відігравання ролі. Все це вже влаштовано в наш сервер і працює ідеально. Також із приємного в цьому оновленні. Додали нове досягнення для любителів риболовлі. Тепер за пійманих п'ятдесят золотих рибок ви отримуєте ексклюзивне авто. А ось яке саме побачите, коли виконаєте. Не все ж мені вам показувати. Давайте збережемо інтригу і вперед за вудочками. Переробили ігровий худ, який тепер виглядає приємніше та займає менше місця на екрані. Для тих, хто дуже любить потрапляти в Деморган, оновили інтер'єр. Свіжі мемасики на стінах для того, щоб було не сумно відбувати своє покарання. А взагалі раджу його не отримувати. Тепер у бандитів є кулдаун, тобто ка де або перезарядка на пограбування гравців. Так що вас тепер з меншим шансом можуть пограбувати одразу всі і одразу декілька озушників за одну поїздку. На цьому далеко не все. Цілий довжелезний список з невеликими правками та фіксами багів ми опублікували в офіційному дискорді проекту. Посилання на офіційний дискорд ви знайдете в описі цього відео. З нетерпінням чекаємо вас на сервері, якщо ви ще до нас не заходили. Вводьте серверний промокод SecondLife великими літерами та отримайте бонус на своє перше авто. Ми полетіли робити наступне оновлення, а з тебе, друже, лайк та підписка. Тобі не тяжко, а нам неймовірно приємно. Second Life Roleplay зроблено українцями для українців.